Усім мої вітанечка. І ми продовжуємо курс «Абсолютна сила», 13-та практика. Нам сьогодні знадобляться йога-блоки, тому що будемо працювати з ними, будемо їх використовувати. І ми починаємо з розминочки. Не будемо так сильно забиватись, так? Взагалі бажано без них це використовувати, але таким чином ви хоча б проробите висоту кута. Тобто ми сідаємо. У нас блоки, бачите, да? Де? Десь посередині стегон. І починаємо розминочку з кут, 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 кут. Зрозуміли, так? Якщо вам складно, як раніше, робити дві ноги, ми по одній, тому що буде симетрично 10 разів. І ми працюємо. Сідаємо в кут, вдих, видих, нахил вперед, вдих, видих, підйом. Вдих, видих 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 вперед. Вдих, видих, підйом. Вдих, видих вперед. Вдих, видих, підйом, розслабились. О, я сам трохи припух. У мене прес одразу такий, ну що, до побачення. Так як ми згинання зробили, зараз ми повинні поробити мій улюблений сідничний міст. Блоки трохи вбік. Дивіться, що ми робимо? Руки ми ставимо за плечі. Ми не будемо виходити повністю в міст. Ми виходимо в сідничний міст. Вдих, видих, штовхаємо лікті назад.
Головне, щоб базофіл не постраждав. Ми штовхаємо з місточка ось місток. Вдих, видих назад. Вдих, видих, база. Коротше, вдих-видих на лікті, вдих-видих на стопи. Але на лікті, коли виходимо, додаємо носочки. Головне, щоб у цьому випадку ваша шия не сильно завантажувалась. Це дуже важливо. Отже, стоїмо, кладемо руки, виходимо в сідничний міст і вдих, видих на лікті, вдих, видих, база, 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 вдих, видих на лікті, вдих, видих, розслабились. У мене, наприклад, дуже сильно у цьому русі саме сідниці працюють для того, щоб зробити цей рух. І він агресивний, але вже 13-та практика. А вже ж поблажок не буде. Дивіться. Наступна вправа. Ми повинні будемо виходити. Ось ми ставимо десь ширше плеч, ми бачимо, да, блоки. І ми починаємо перекати. Перекати намагаємось ставити так, щоб наші ноги, ми вже робили це на початку, але ми зараз будемо працювати на висоту. Отже, ми ставимо руки і ми повинні попасти на блоки. Стали, на вдих, видих, вдих, видих. Зрозуміли? Зорієнтуйтеся, як зараз я зробив крок, і я розумію, що мені трохи вужче для того, щоб було більш якісно. І ми починаємо робити цю практику.
Тут нічого такого нового, скажімо так, окрім блоків. Сьогодні буде багато вправ з блоками, ну як багато, достатньо. Ставимо вдих, видих на блоки. Вдих, видих з, вдих, видих на блоки. Вдих, видих з, вдих, видих на, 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 вдих, видих з, і вдих, видих на, і вдих, видих з. Розслабились.